От, бачите, а тут он маленький кущик під е, лафантом. От, і тут теж, бачите, ось отам там, о, синенький, всередині. Ну, але фітофтора загрожує, тому що в нас кожен день тумани. І такі насичені-насичені тумани. Ну, тем аж, ну, як молоко. А і ще думала зробити окреме відео, але раз я вже тут, подивіться, я показувала вам, що я обстригала звіробій. Не знаю, може у мене такі, як кажуть, завірюха така в голові, що я собі посіяла звіробій. З насіння посіяла, ось він у мене росте один кущик і ось другий кущик, два кущики. Подивіться, що твориться. Повторне цвітіння. Я п'ятна... Оце старе, бачите? Що я залишила, думаю, ну хай цвітує вони тут так із кермеком. Підтримують один одного, бачите? Думаю, це залишу, цей нижній ярус, а оце все обстрижу. Обстригла. І він, дивіться, ну на цьому кущі краще видно, викинув і повторне цвітіння. Оце такий собі звіробій. Ось оце різаний вже достигає. Розовий тут, хочеться би достиг. Це у відрі котрий. Потихеньку, потихеньку. Є гарні, є гірші. Геранька тут радує душу. А це зараз зайшла. Дощик вроді припинився. Хочу посіяти тут кропику. Бачите, тут уже зараз земля вільна. Тут тикнула єгипетську цибульку. От хай на стебло, хоча на вулиці є. От, але ось тут теж гарно як. Помідорчики є, трохи є, трохи, ну краще, ніж торік. Он перцевидні такі гарненькі. Ось сливочки є такі. Мені сподобались торік чорні з Болгарії. А, це ось хочу показати, це єгипетської цибулі. Ото я показувала, підв'язана. Ось вона у мене сохне. І потім на місце помідору теж зроблю гарну грядку, щоб вона була і весною. Сусідці дам теж поділитися. Оці балсанки з водою для полива огірків, щоб були тепленько, бо огірки люблять паритись. Ну, знову дощик починається. Ледь-ледь чути.
Але то добре, що є теплиця, є де себе діти. І є де, де чим порадіти, щось зайнятися роботою якоюсь. То батарейка скінчиться, то не руку, поміняла руку, і там якраз кнопочка виключати телефон. Ну, вибачайте, ось такі у нас справи. Думаю, буде вісті з теплиці. Отак, так що бувайте здорові. Доброго вечора, шановні. Вийшла закривати теплицю на ніч. І думаю, дай подивлюся на свою картоплю. Подивіться, шановні, уже прохід закрився. Картопля десь до метра висотою. Ну, мені вже, ну, о, по пояс, бачите. Так. І хочу ще показати, подивіться, ви таку настурцію бачили? То ціле латаття, як на озері, бачите? І тютюн оцей пахучий. Ви знаєте, тут зараз такі пахощі, такі любощі, що я не могла пройти, аби не показати. Бачите, тут уже сплелося, це помідори. Я тички, які від снігу дала, але то так, для виду, аби трошки підняти їх, а там уже буде видно. Подивіться на оцю красу. Вона зараз вечір.